Росія відмовилася брати участь у неформальній зустрічі Ради безпеки ООН, на якій обговорюватиметься питання тимчасово окупованої території Криму. Про це заявили в постійному представництві Росії в ООН. Там, власне, назвали цю зустріч провокаційним заходом. На неформальну зустріч по Криму, яку планується провести сьогодні ввечері, запрошений депутат Верховної Ради України і екс-лідер Меджлісу кримських татар Мустафа Джемілєв. Засідання пройде за зачиненими дверима і буде проводитися в особливому форматі, який дозволяє власне членам Радбезу в приватному порядку обмінюватися думками за участю запрошених організаторами осіб, які не є представниками країн-членів ООН. Росія ж аргументувала свою відмову переконанням, що у Криму все добре. Усі жителі, включаючи кримських татар, мають абсолютно однакові права і стикаються з однаковими проблемами.